У парламенті ухвалили рішення, яке безпосередньо вплине на підтримку українських родин з дітьми. Йдеться про суттєві зміни у спеціальних виплатах, можливість отримати допомогу вже цього року та окремі ініціативи, спрямовані на посилення державної підтримки дітей з інвалідністю. Про те, які саме суми закладені в законі, кому і коли можна розраховувати на допомогу, просто зараз поговоримо з народною депутаткою України Іриною Борзовою, яка з нами в студії. Вітаю вас, пані Ірино.
Вітаю!
Отже, на минулому тижні Верховна Рада ухвалила законопроект, яким передбачено, передбачено збільшення виплат на дітей. Отже, які суми отримуватимуть родини?
Парламент у другому читанні ухвалив надзвичайно важливий законопроект на підтримку українських родин, на підтримку українського життя, на підтримку новонароджених дітей. Важливо, що родини отримують стабільну системну підтримку у дві тисячі двадцять шостому році. І насправді ці зміни потрібно було ухвалити вже давно, тому що нашим жінкам, матерям, молодим родинам вкрай необхідна підтримка для дітей, для виховання дітей, особливо у такі важкі часи під час війни, що передбачає дані зміни. Отже, за законопроектом збільшується одноразова виплата при народженні дитини до п'ятдесяти тисяч гривень. Також мати буде отримувати щомісячно до одного року сім тисяч гривень по догляду за дитиною. На сьогоднішній день ця сума становить вісімсот шістдесят гривень, і насправді це зовсім мало, тому що підгузники коштують орієнтовно а, такі кошти. А важливо, що якщо мати виявить бажання після року а, повернутися до професійного життя, повернутися до роботи, держава в рамках програми «Є ясла» буде щомісячно виплату, виплачувати вісім тисяч гривень, і родина зможе витратити ці кошти виключно на оплату няні або оплату приватного садочку, або, можливо, оплату дитячого садочку і будь-які інтерактиви, розвиваючі програми для дитини. Також важливо, що вагітні жінки, які не мали професійного стажу, які ніколи не працювали, різні бувають в житті обставини, отримують також від держави допомогу щодо вагітності та пологів у розмірі сім тисяч гривень. А дуже важливий момент, якщо мати все ж таки вирішить продовжувати декрет з року до трьох років, а держава буде за неї сплачувати єдиний соціальний внесок. Але якщо громада з трьох років не забезпечить дитину місцем у дитячому садочку родина буде отримувати з коштів місцевого бюджету вісім тисяч гривень і, відповідно, також зможуть витратити ці кошти на няню або тоді вже на приватний садочок. Важливо також, що в законопроекті продовжується реалізація програми «Пакунок малюка». Єдині зміни, що раніше, коли народжувала мати, вона отримувала вже після народження дитини, це міг пройти місяць або два. Наразі пакунок малюка можна буде отримати після тридцять шостого тижні вагітності або отримати відповідну грошову компенсацію вартості пакунка малюка. І також це пакунок школяра. Вже ця ініціатива була реалізована в цьому році. Це вже буде на системній основі, тому що є в законі, який парламент ухвалив, це така додаткова все ж таки підтримка родинам, які ведуть дитину до першого класу і отримують п'ять тисяч гривень від держави для того, щоб зібрати дитину, першокласника вперше у школу. Дуже важливо, що для дітей, для родин, які виховують дітей з інвалідністю, виплати будуть в півтори рази більше, тобто є певний коефіцієнт. Тобто, якщо а, мати отримує сім тисяч гривень а, щодо на догляд за дитиною до одного року, то мати, яка виховує дитину з інвалідністю, буде отримувати десять тисяч п'ятсот гривень. І останнє, бо дуже багато жінок задають запитання. Ці зміни а, будуть а, вже реалізовані і вступлять в силу з дві тисячі двадцять шостого року. Але ж є жінки, які а, народили дітей у дві тисячі двадцять п'ятому році, і чи зможуть вони отримувати дані виплати. Одноразову грошову допомогу у розмірі п'ятдесят тисяч гривень вже ні. Але всі інші виплати, відповідно, жінки, які народили дітей у дві тисячі двадцять п'ятому році, зможуть у дві тисячі двадцять шостому році отримувати. Для мене це надважлива ініціатива, надважливі зміни, які насправді підтримують наших жінок. Бувають різні ситуації, бувають жінки народжують досить молодому віці, і вони повинні бути впевнені, народжувати потрібно не від страху, а в любові. І дуже важливо, щоб держава підтримувала як і жінок, так і родини.
Пані Ірино, а чи передбачена підтримка сімей з дітьми вже в цьому році?
Так, у дві тисячі двадцять п'ятому році розпочинається така соціальна підтримка дітей, родин, які потребують певної уваги. Ініційована ця допомога і програма президентом України Володимиром Зеленським, а саме зимова підтримка та тепла зима. З п'ятнадцятого Листопада українці зможуть отримувати, отримати відповідно тисячу гривень і витратити ці кошти на ліки, на одяг українського виробництва, на благодійність, тобто на допомогу Збройним силам України або на поштовий зв'язок. І в цьому сенсі важливо, що цю тисячу гривень отримують як і дорослі, так і діти, тому якщо в родині п'ятеро людей, то це п'ять тисяч гривень. Тому що насправді багато хто говорить, що тисячу гривень – це не зовсім великі кошти, але все ж таки в минулому році зимовою підтримкою скористалося більше ніж чотирнадцять мільйонів людей, українців, які проживають на підконтрольній території України. Також е, починається з першого грудня програма «Тепла зима». Родини малозабезпечені, які мають статус, на кожну дитину зможуть отримати шість з половиною тисяч гривень. Тобто, якщо родина малозабезпечена і знаходиться у вкрай важких обставинах, неважливо, скільки в родині дітей. Одна дитина, дві, три, чотири або п'ять, на кожну дитину родина зможе отримати шість з половиною тисяч гривень і також витратити ці кошти на дитячий одяг, взуття або інші речі, але тільки українського виробника. Також шість з половиною тисяч гривень зможуть отримати будинки сімейного типу, патронатні родини, які відповідно виховують і взяли під опіку дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування. І також це особи з інвалідністю першої групи з числа внутрішньо переміщених осіб. Тому це підтримка, яка вже стартує і стартувала у листопаді та у грудні місяці, і відповідно українці зможуть скористатися. А про закон, про який ми з вами говорили, і ці зміни, вони стартують з дві тисячі двадцять шостого року, першого січня.
А чи передбачені законодавчі зміни на посилення дітей, на посилення підтримки дітей з інвалідністю?
В парламенті зареєстрований законопроект. Я є співавторкою даної ініціативи, даного документу саме на підтримки родин, які виховують дітей з інвалідністю. Я часто спілкуюся з такими родинами, з матерями, і можу сказати, що їм сьогодні вкрай важко. Особливо вкрай важко жінкам, які дуже часто, на жаль, залишаються самі з дитиною, яка має інвалідність, і на жінці, на матері абсолютно все – побут, реабілітація, лікування, робота, І постійна тривога. Що буде завтра за свою дитину, за завтрашній день? На сьогоднішній день виплати грошові, які отримують родини, які виховують дітей з інвалідністю, є досить малими. Це орієнтовно від двох з половиною тисяч гривень, і найважча категорія інвалідності, категорія А, це вісім тисяч гривень. На ці кошти, в принципі, неможливо, вони не відповідають потребам на сьогоднішній день, їх не вистачає на лікування, на реабілітацію. І в той самий час жінка, яка виховує таку дитину, не може влаштуватися на роботу, тому що дитина потребує догляду. І саме даний законопроект, він спрямований на те, щоб підвищити виплати для родин таких дітей з інвалідністю. Також виплати будуть отримувати родини, навіть якщо двоє батьків працюють. Дуже важливо, що в законопроекті є такі соціальні послуги, як денний догляд, денний догляд, раннє втручання, інклюзивний супровід або відпочинок для батьків. Я дуже коротко. Матері, які виховують дітей з інвалідністю, і які самі, вони дуже насправді виснажуються. Їм дуже важко. Вони проводять поряд зі своєю дитиною а, цілими днями. Вони, як правило, не працюють. І вони виснажуються і фізично, і морально. І такі жінки потребують відпочинку. І от в даному законопроекті є така соціальна послуга, як відпочинок для родини, тобто він буде гарантований. Жінка протягом тридцяти днів зможе поїхати відпочити, отримати кошти, для прикладу, від держави і самостійно обрати собі вид відпочинку. А дитина в цей час також буде в спеціальному закладі під наглядом, тому що дуже важливо, щоб і дитиною в цей час хтось займався, і жінка могла відпочити. Це комплексний такий законопроект. Я дуже болію цим законопроектом, я дуже сподіваюся, що парламент його розгляне у дві тисячі двадцять шостому році, і ми змінимо цю систему відношення до дітей, до родин з інвалідністю, зробимо її більш стабільною, більш сучасною і яка на сьогоднішній день дійсно відповідає потребам родин, які виховують таких дітей.
Пані Ірино, я вам дуже дякую за цю важливу інформацію. Сподіваюся, вона сьогодні отримає свого глядача і слухача. А я нагадаю, що в студії «Новин за день» ми спілкувалися з народною депутаткою України Іриною Борзовою. А тепер рухаємося далі.